З наступаючим 8 березня. Хочу показати свої подарочки, які дітки зробили в садіку для мами на 8 березня. Тут роботи Костіка і Кирила.
Таке ліпи.
Які ти робив син?
Отаке, це моє ліпи.
Вот, чашечка.
Та це
Константин робив чашечку таку красиву. Чашечка вирізана бумага і наклеєна аплікація. Да, така аплікація. Картонна, червоний картон і біла бумага. Вот. Така простенька ідея для ваших діток. Що можна зробити? Слонік, 3D пазл. Ушки, ножки знімаються. Отако. Хопа! І надіваються обратно. Можна використовувати для менших діточок, для їхнього розвитку. Щоб склали вони тваринку. Можна зробити не тільки слоника, можна різних саме звірів зробити. Буде дуже цікаво. Так, це робота Кирюшки. Теж бумажна робота, виповнена у бумажному стаканчику з-під кофе чи чаю. Видно, це з-під чаю, а менш друга робота з-під кофе. В цій роботі знизу пластилін, цвітна. Добре, Костенька. Цвітний папір, листочки з плотно-плотного двостороннього картону, гофрирована бумага, цвітний папір. Виповнено на шпажках, обмотані гофрированою бумагою. Тут робота. От. Вата, знизу пластилін, гофрирована бумага.
Тобі мама.
Спасибо, сын. Картон з двох сторон обклеєний декоративною салфеткою. Декоративна салфетка обклеєна картоном і прикрашена мілко нарізаним, гофрированою мілко нарізаною бумагою. Все на клей приклеєно з одної і з другої сторони. А такі красиві ідеї, гарні мої подарки. Щасливо! З наступаючим!